Вітаю початок нового тижня, двадцять другого квітня. Сьогодні вже сімсот вісімдесят дев'ятий день війни Росії проти України. Вихідні на Хмельниччині були спокійними, а якими подіями був насичений понеділок, дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на тридцять третьому телеканалі. Втеча від ворожих обстрілів, дрони, ракети – усе це без перестанку запускають рашисти по території нашої країни. Вони нищать інфраструктуру, холоднокровно вбивають людей. Аби втекти з пекла, херсонці шукають безпечні міста для проживання. Одним із таких є Хмельниччина. Нещодавно черговий потяг з евакуйованими прибув на перон вокзалу. Херсонців зустріли рятувальники. Вони допомогли прибулим перенести речі, а психологи Де Ес Ен Ес надавали кожному підтримку, хто того потребував. У Хмельницькому зникла пенсіонерка. Вона вісімнадцятого квітня вийшла з дачі у Лезнево і прямувала на кінцеву зупинку. семидесятирічна Кудла Галина Василівна народилась вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Була одягнена у сіре пальто, коричневі штани, чорну шапку та білі кросівки. Востаннє її бачили дев'ятнадцятого квітня по вулиці Грушевського, сорок. Одяг жінки був забруднений. Особливі прикмети – родимка під лівим оком, ліва рука та нога погано та лише частково функціонує. Якщо ви побачили схожу на фото жінку, зателефонуйте родичам нуль шістдесят сім сімсот тридцять два десять вісімдесят шість. Прозорі закупівлі. За перше півріччя двадцять четвертого року структурні підрозділи ОВА та підпорядковані підприємства, установи та організації здійснили чотири з половиною тисяч закупівель вартістю вісімсот вісімдесят мільйонів гривень.
На черговому засіданні робочої групи «Прозорість і підзвітність» було здійснено аналіз публічних закупівель, які проводили структурні підрозділи облвійськадміністрації та підпорядковані підприємства, установи організації у першому кварталі цього року. Вказані замовники через систему «Прозоро» здійснили чотири з половиною тисячі закупівель вартістю в вісімсот вісімдесят мільйонів гривень. Підтверджена економія коштів становить понад вісімнадцять мільйонів гривень, а це на шістдесят чотири відсотки більше, ніж за аналогічний період минулого року. Разом з тим продовжується аналіз і зараз вивчається дев'ятнадцять закупівель на предмет їх доцільності та дотримання законодавства. Усі відповідні рекомендації та висновки будуть зроблені по завершенню вивчення цих закупівель.
Чергове викриття на хабарництві. Голова військово-лікарської комісії організувала схему вимагання грошей з осіб, які підлягають мобілізації. Посадовиця за винагороду обіцяла визнати їх обмежено придатними до військової служби. Правоохоронці задокументували факт отримання представником В Л К грошової винагороди за підроблення рішення комісії, яке надало місцевому жителю відтермінування від призову за станом здоров'я. Наразі слідчі управління ГУ Н П в Хмельницькій області вже оголосили посадовиці підозру. На період розслідування суд взяв її під варту із можливістю внесення застави.
Вихваляв Путіна та підтримував війну проти України. На Хмельниччині Ес Бе У викрила настоятеля храму У Пе Це Ем Пе. Клірик розпалював релігійну ненависть. Він проводив літургії, під час яких вихваляв Путіна та звинувачував у війні українську владу. Фігурант називав війну громадянським конфліктом та ображав парафіян інших релігійних громад. Ініційована Службою безпеки експертиза підтвердила факти злочинних дій клірика. На підставі зібраних доказів йому повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Триває розслідування. Зловмиснику загрожує до п'яти років тюрми.
Вперше у державі на регіональному рівні у Кам'янці-Подільському відкрили офіс «Зроблено в Україні». Мета майданчика – сприяти популяризації та просуванню продукту нашого виробництва й поглибити співпрацю бізнесу та влади.
Все-таки налагодити максимальну комунікацію і співпрацю. Ми розуміємо ті виклики, які стали перед нами у двадцять другому році, і в кожного вони десь по-своєму, в релокованого бізнесу, який отримав прихисток в Кам'янці, свої виклики, в місцевого бізнесу свої, війна диктує свої проблеми. І, звичайно, що от цього роду заходи, вони покликані саме все-таки знайти то відчуття спільного плеча.
Щоб просувати український продукт, недостатньо його просто популяризувати. Наше виробництво потрібно вдосконалювати. Для цього держава дає можливість отримувати гранти або грантові кредити, брати участь у програмах підтримки для бізнесу. Саме про них розповідатимуть у регіональному офісі.
Низка програм державних від самих маленьких, які називаються «Власна справа», це від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Далі є дуже хороший інструмент, називається грант на переробку, це до восьми мільйонів гривень. Да, ну, а далі створення індустріальних парків, стимули для реалізації проєктів із значними інвестиціями, це понад дванадцять мільйонів євро тощо.
Ба більше, для потенційних бізнесменів презентуватимуть ще й обласні та місцеві програми. Одна із таких – вона спрямована на допомогу із започаткування або вдосконалення власної справи для жінок, які втратили своїх чоловіків на війні.
Ми могли би надати допомогу у розробці документів, якщо є певна ідея і Дружина нашого загиблого героя, вона має певне бачення розвитку своєї підприємницької справи. Створюється фокус-група. Ця фокус-група буде аналізувати, наскільки ця комерційна ідея вдала, як її втілити в життя. Будуть залучатись консультанти з оподаткування, консультанти з юридичної складової і рекомендуватись, як найкраще втілити.
Незабаром такі ж регіональні офіси відкриються у Шепетівці та Хмельницькому. Тож ще більше підприємців зможуть удосконалити свої бізнеси для просування продукції, виготовленої в Україні.
Ініційована президентом платформа «Зроблено в Україні», яка сьогодні реалізується через Міністерство економіки, через службу зайнятості. Це такий інструмент, який дає можливість спуститися з тими інструментами, які ми напрацювали на рівні держави, в кожну громаду, в кожне місто, маленьке, велике, і допомогти підприємцю, бізнесу і регіону створити ту додану цінність, додану вартість, з якої буде формуватися наша економіка.
Дар'я Курнос, новини, тридцять третій канал. Військова спеціальність на вибір. На Хмельниччині у місті Славута в адмінбудівлі міськради запрацював пункт із надання рекрутингових послуг. Відвідати його можуть усі охочі і анонімно поспілкуватися із кваліфікованими спеціалістами щодо вибору потенційної професії у війську. Далі за бажанням можна пройти співбесіду з рекрутером та представниками обраної військової частини і стати на захист України.
Це дає можливість, щоб люди, потенційні вояки або їхня рідня, мали можливість прийти, значить, до відповідних фахівців і отримати ту інформацію, яка їх цікавить. Ми це все проводимо <clears throat> максимально недоступно ні для воєнкомату, ні для кого. У консультації проводимося, ми маємо можливість спілкуватися з військовими частинами, відповідно, які є на території області, і маємо можливість потім йому прорекомендувати. От, будь ласка, ти можеш себе там, там, там реалізувати. Ну, записатись людина може там цілодобово, <clears throat> нема питань, позвонить, ми телефони дали наших фахівців, а вже вони там домовляються, куди людина хоче зайти. Це приміщення чи там міської ради, чи в нас ЦНАП є, чи вони можуть зустрітися в будь-якому місці, щоб, знаєте, людина не, не, ну, по крайній мірі, не втратила довіру. У нас є декілька локацій, у нас є кабінет Славутчан, у нас є ЦНАП, у нас є міське приміщення міській раді, і людина може по вибору собі підійти і тут вже з людьми, фахівцями спілкується.
Донатний Проскурів Ран двадцять двадцять чотири. У місті відбувся другий весняний забіг. Понад сто дорослих та п'ятдесят дітей взяли участь у кросі задля спільної мети – збір на еф пі ві дрона. Крім містян, до заходу долучилися й учасники з Вінниці, Харкова та Маріуполя. Переможці визначили на різних дистанціях. Серед жінок та чоловіків всього вісімнадцять медалістів.
У Маліївецькому обласному історико-культурному музеї відкрили новий туристичний сезон.
У нас вже стартував туристичний сезон дві тисячі двадцять чотири, і ми цього року надзвичайно раді бачити у себе наших гостей, туристів. Всім цікаво, коли зацвіте бузок. Бузок у нас уже, скажімо так, ось-ось готовий розпуститися, тобто буквально ще день-два такої погоди, і все буде потопати в ароматах нашого славнозвісного маліївецького бузку. Ми маємо цього року декілька таких гарних новиночок. Це і пішохідні маршрути з Маліївець на Бакоту, є ускладнені варіанти, є простіші. Усе є у нас в соціальних мережах, можна звертатися, ми все будемо розповідати. Ну, а з таких новинок саме нашого маліївецького туризму, це те, що в нас запрацювала ще одна садиба. Садиба називається «У Андрія». Вона є, являє собою таку старовинну відновлену хату, вона повністю е, реставрована, е, вона є таким великим підсилюючим аргументом архітектурного ансамблю, і ми вже теж туди проводимо екскурсії. Ну, а звичайно, водоспад, парк і наші улюблені коники. Все для вас. Чекаємо в Маліївцях.
Україна чи за кордон? Який навчальний заклад обиратимуть хмельничани та яким критеріям надають перевагу, розпитали наші журналісти.
Тому що для закордону потрібен більший рівень знань.
На кого мені йти. О, але в мене були викладачі, з якими я поспілкувався, вони мені порадили, щоб я йшов тим, ну, на економіста.
Особисто я би хотіла б навчатися за кордоном, але так сталося, що я навчаюсь в Україні. Україна теж дає досить хороше навчання, але за кордоном я вважаю, що там більш найкраще навчання буде.
Ні, я не планую за кордон поступати, тому що хочу жити в Україні і далі планувати своє майбутнє тут.
Навчальний заклад – це медуніверситет. Вибирали за популярністю серед студентів, серед випускників. Нам його дуже рекламували, рекламували, да, розказували нам за нього, і ми туди захотіли.
Приїжджали, розказували нам. Вступили в коледж медичний і далі е, також хочемо рухатися в тому напрямку. Ну, хочемо вчитися в Україні.
Погода на тиждень.
Завтра на Хмельниччині в нічні години внаслідок переміщення атмосферного фронту очікуємо часом невеликий дощ, в денні години без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі один-шість градусів тепла. Ще очікуємо в нічні години заморозки на поверхні ґрунту нуль три градуси морозу. В денні години одинадцять-шістнадцять градусів тепла. У Хмельницькому вночі два-чотири градуси тепла, вдень дванадцять-чотирнадцять. Наступні чотири доби внаслідок циклонічної діяльності та активізації атмосферних фронтів очікуємо місцями невеликі дощі, двадцять четвертого квітня помірні, а в суботу та в неділю опади припинять свою інтенсивність. Щодо температури повітря, то станови-, коливатиметься температура повітря від чотирьох до дев'яти градусів тепла в нічні години. двадцять шостого Квітня температура повітря дещо знизиться в нічні години та ймовірні заморозки нуль три градуси морозу на поверхні ґрунту. Вденна температура коливатиметься одинадцять-шістнадцять градусів тепла. В, у вихідні, в суботу та в неділю дещо підвищиться, можливо, до двадцяти градусів тепла.
Такими були новини понеділка. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.